Та блін, ну холодно трохи в руки. Друзяки, всім привіт. У нас ранок. Сонечко там стає тільки. Ще такий приморозку нема сьогодні. Врешті-решт, можливо, десь там був, ну зараз година приблизно десь пів дев'ятої, дев'ята. А ми садимо малину. Внедряємося в інший бізнес. Внедряємося, засаджуємо малину. Трошки купили, трошки дали, трошки те, трошки все. Такий різний варіант. І садимо сорт е- Полісся. Да, Полісся. Хотів би ще також купити полонез. Но її е- якби дуже зараз люди розхапують це раз. По-друге, ну трошки вона і стоїть. І в нас якби не особо є багато де що садити її. Тому, не знаю, можливо, візьмемо того року пару корчиків, можливо, не візьмемо. Якось буде видно. В даному случаї <clears throat> посадили один рядочок. Так сонце погано видно, звісно. Станемо в протилежну сторону від сонця. Рядочок, отак. Бачите, один рядочок, то одної людини е, ця, як вона, Полісся. Я путаю Полісся з Поланою. Е, то є іншої людини Полісся, то є ще іншої людини Полісся. І вчора приблизно до дванадцяти під фонарик садив. Ну так, десь прощолкав, зробив тут більший відстань. Скажіть, яку відстань робите ви? В даному случаї <clears throat> в мене сусідка робить два. І за те, щоб трактором пройти, ну, я зробив півтори. Зробив півтори, і в мене ще остався, е, осталася малина ще ця Полісся. Тому тут вирвав малину всю і посуваю. То йде вже та полана, та обична малина, дрібніша, то дали безплатно. Тому казав, що ще тої посадимо трошки. Чотири рядки тої, два рядки тої, шість рядків по шістдесят п'ять метрів. Ну, трошки, я думаю, буде. Також зробимо полив, зробимо це все решта. Ну, хто, хто більше з малиною мав справу, хто більш знається, і якісь хвороби, якісь міндобрива. Ну, все-все-все, що можете підсказати. Я в цьому ділі новачок, тому казав, всього я не знаю. Ну, посадити все одно хочу. Тому хто більш знається, підскажіть, будь ласка, а я зараз буду садити. Ну що ж, друзяки, на кінець ми вже досадили, хоча ще хочемо пару корчів купити сорт е, Пшехиба або сорт Полонез. Хочу купити ще пару корчів, трошки місця оставлю. І, слава Богу, є раз, два, три, чотири рядочки, п'ять. То у нас п'ять рядків іде Полісся, ця груба малина. І півтора рядочка, отак один, і той не до кінця Сорт, е, е, чекай, як вона? Полана. Та дрібніша, але вона рясніша. То мені дали безплатно, тому, знаєте, і посадив. А зараз, звісно, проводжу таку роботу, казав, як той казав, штурхен-пурхен. Грабельки в руки і грабимо. Бачите? Це був обліг. Зараз ми його покропили осінню. Правда, то була пізня осінь, як би сказати. Було б раніше, був цікавіший ефект. А так багато є перію, і він ще живий, цей пирій. Тому, казав, ми зараз ще проходимо грабельками, щоб той пирій якомога більше зібрати. Якомога більше зібрати, слава Богу, так по чуть, по рядочку, по рядочку, бо стати все, все гребсти, то багато роботи і, вибачте, здоров'я теж не, нелегко. Садив я між рядками приблизно, скажімо так, метр п'ятдесят між рядками, між корчами приблизно по е, так, двадцять п'ять п'ятдесят сантиметрів, скажімо. Ну, е, зрозумійте правильно, дивіться, в даному случаї, от, допустим, два, і так вони дуже прикупі, там вони, можна сказати, через яких п'ятнадцять сантиметрів. Тут теж, бачите, із-за чого? Із-за того, що це ямка одна, тільки посаджено це наліво, це направо сторону ямки, із-за того, що корч був старіший і розломаний, і корінці, що в того, що в того корчика слабуваті. Корінці слабуваті, ну і варіант прийметься, не прийметься, самі розумієте, не знаєш. Тому е, садив я по два, по три було місцем, так, де були слабші. Ну, деякі корчі так вони були по три, казав, самі розумієте. І якось так, слава Богу, посадили ми це все. Е, міжрадку, так як я і сказав, зробили ми півтори метра. На, е, дальше, да, я розумію. Е, мені казав, знаєте, сусід е, малини займається, каже, не менше як два метри роби. Да. Чого? Каже, ти трактором взяв, фрезою пройшов, сюди, туди, чуть мотичкою і все. Ну, в даному случаї це є город не мій, скажімо так, це є хазяйство тут закинуте, я запитався, але ж все одно поки що, виходить, частина городу використовується в своїх цілях, пастбище для худоби, частина городу е, посадили малину, а частину городу сіється різна, е, скажімо, зелені корма. Так, скажімо. І тому багато забрати також не дуже особо міг, бо коровку, казав, теж потрібно десь пасти, потрібно десь це все. Тим більше, що це є під хатою, казав, самі розумієте. Тому із-за того було так, якби посаджено трошки меншими рядками.
е, е, менша відстань, ніж два метри. А бодай, дасть Бог, на літо буде копійка, можливо, там побачимо, може якусь техніку купимо, може що, ну, аби ну була ціна з тією малиною. Хоча е, різні прогнози є, е, різні чутки, казав, хто, можливо, хто що чув за малину. От скажіть, з якої ви області, чи з якого, якої області, якого села, е, як е, у вас малина, садять масштабно, не масштабно, що до чого, яка ціна, ну, трошки розкажіть. Буде насправді дуже цікаво з людьми е, поспілкуватися, з тими, котрі, бач, от, різні металячки є. Цвяшки, це все, скляшки, все збираєш, чужий город збираєш, все, казав. Е, як у вас, яка ціна, який ажіотаж, як садять, що до чого? Бо, судячи по тому, як люди зараз садять всі, масштабно, просто хату в хату садять. У мене тут, а, казав, раніше було хата в хату, а зараз це вообще. Ну, як, там через хату, як де, самі розумієте. А зараз це просто вообще масштабно, просто хата в хату садять, і я сам колись казав, не хоче та й малин не хоче збирати. До того року, насправді, я почав вишні збирати, бачу, так весело виходить, чому би ні. Та й думаю, посаджу малину. Також, можливо, хто знається, підскажіть, які е, міндобрива е, ця е, малина любить, які хвороби, яке що. Підскажіть, буду дуже-дуже безмежно вдячний, хто, можливо, знається. Ну, а я потихеньку, бачите, скільки? Раз, два, три міжрадки зробив, і ще осталось раз, два, та буде третя також. Тут, виходить, з цієї сторони було закультивіровано, звідси не культивірував, бо е, із-за чого? Це було заплановано ця сторона садити, але ж, як той казав, знаєте, як ввійшов в куст, то вже давай побільше. Ну, якось так казав же то. Тому посадив на три рядки, можна сказати, більше. Там два з половиною, але ж в подальшому, я ж кажу, е, плануємо ще купити сорт пшихиба, сорт полонез, пару корчиків для проби, що до чого. Ну, хороші корчі, просто в даному случаї трошки кусюча їхня ціна. Е, ну, але ж самі прекрасно розумієте, хороша люба річ стоїть хороші гроші. А тим більше, якщо зараз такий ажіотаж, то самі розумієте. Якби ця малина років п'ять чи шість, як було, можливо, хтось знає, хтось не знає, в когось може було, в когось може не було, як яка область, самі розумієте. В нашій області було таке навіть по шість, по вісім гривень малину брали. Люди викопували і вигорували, не хотіли навіть бачити. Ну, як хто, хто оставив, хто як. Ну, на другий рік так собі було, на третій рік пішла ціна, і люди давай знов, знов садити. Так само я надіюся, ну, я надіюсь на ціну, врешті-решт. Надіюся. Ну, не буде ціни, ну, не будемо собирати, скажімо так. Як буде ціна нижче, там, казав, е- як правильно сказати, нижче заробітку. Якщо я на ній буду цілий день збирати, я зароблю п'ятсот гривень, то на що воно мені буде? Самі розумієте. Я легше пройду, пострушую, пострушую, та й хай собі вона там гниє. Чи якось так. Ну, хоча е, такий варіант також не дуже добрий. Е, так як я знаю, от яблука, які падають під яблуню гнилі, їх також треба потрібно збирати і викидати. Із-за того, що е, вони являють собою різні грибки. Тому також е, не добре таке типу, робити. Моя думка. Хто, можливо, знає це, підскажіть. Дуже ціню, дуже дякую вам. Е, з тим сказав, але друга чутка. Друга чутка, звісно, я не знаю, то можливо тільки так чутки. Е, то дійшло до мене зовсім зовсім, скажімо, далеких людей. Ну, такі слухи дійшли, то тому я е, з вами ділюся. Е, люди, виходить, ті, що сказали, їхні родичі живуть в Польщі. В Польщі відкрили якийсь там завод, щось, щось з неї виготовляють, щось з неї роблять. І тому її масштабно так оце все ажіотаж такий купують її. Не знаю, наскільки правда, неправда, ну, можливо, так, знаєте, хай Бог дає, щоб була ціна, щоб ми всі могли заробити, бо в даному случаї, знаєте, я вам поясню так, бідною людиною легше керувати, ніж багатою. А чого? Або бідна людина, вибачте, не доїдає, не досипає, переробляє, щоб заробити копійку. І їдемо за сотні кілометрів десь на якісь роботи, на, за копійки працюємо, це все решта. Тому легше посадити поле десять сотих малини і займатися таким, можливо, ну, якось так. Врешті-решт, кожна людина має право на вибір, казав, різної роботи, різного всього. Тому, казав, також я не осуждаю, хто, можливо, їздить за чуть не сотні кілометрів, десятки кілометрів на роботу. Ну, кожній людині різне до вподоби. Так же ж? Так же ж. Тому і я казав, да, робота роботою, скажімо, десь би можна було б на роботу піти і получати гроші, але я вирішив таким путем поки заробляти. А подальшим ми побачимо. Тому казав, три рядочки зробили, три рядочки іще зробимо. З вас лайк, підписка і обов'язково коментар. Обов'язково коментар, чим підживити, хто, можливо, знає, що любить. Який кращий крапельний полив, не крапельний полив. Повністю люба, люба інформація стосовно малини мені дуже-дуже буде безмежно цінна. Тому всім подякував, всім до зустрічі.